Наслідки повалення монумента Леніну в Харкові. Карну справу щодо знесення пам'ятника закрито, а міський голова хоче повернути його на місце. Цікава деталь. Повалення пам'ятника Леніну в Харкові назвали законним. Чому і чи справді це так, з'ясовували наші колеги.
п'ятдесят років, десять місяців і двадцять три дні. Стільки простояв Ленін на центральній площі Харкова, аж поки з ним сталося це. Восьмиметрову бронзову скульптуру одразу взялися розбирати на сувеніри. Пізньої пори на площі більше тисячі людей, багато національної символіки, настрій піднесений.
Вы видите эмоции людей, которые радуются, и мы вместе с ними радуемся. С этого начнется освобождение Украины духовно. Духовно она будет свободной, она будет в семье европейских народов.
Я дуже радію, жаль, що цього не відбулося раніше, можливо б мізки деяких українців ще не знали б цього Леніна в Харкові. Я радію, що, можливо, мої діти його вже тут не побачать.
На постаменті тепер чобіт металевого Леніна і три українські стяги. Навколо декілька десятків харків'ян. Хтось робить селфі, хтось несе квіти. Лариса відмиває граніт вайт-спіритом.
Просто в шоке. Кому мешал этот памятник? Самый большой памятник в Европе. Как можно было? Какая же у нас демократия?
Розслідування міліція розпочала і одразу припинила. Підстава – розпорядження обласної державної адміністрації про демонтаж пам'ятника. Воно збіглося в часі з поваленням.
Это тиран, который способствовал созданию тиранической системы, уничтожившей миллионы жизней. Я думаю, что памятник должен быть героем, который сейчас воюет, отстаивает независимость и единство Украины. Я глубоко в этом убежден. Это будет самая лучшая замена.
Міський голова Геннадій Кернес вважає знесення Ілліча вандалізмом і заявив, пам'ятник слід відреставрувати і повернути на місце.
В центре европейского города, как мы это говорим, ломают памятник. Милиция стоит, вообще ноль реагирования. Такое впечатление, что мимо них ходят такие девочки и заманивают их куда-то. Я очень сожалею, что я вчера не смог быть среди людей и защитить, остановить этот беспредел.
Напередодні Євро двадцять дванадцять автори проморолика показали Харківську площу Свободи без Леніна. Пам'ятник тоді прибрали монтажним спецефектом. Тепер активісти знесення переконані, пророцтво мусило здійснитися. Микола Піддубний, Перший національний.